Ніяк не заспокоїться. Російський диктатор Владімір Путін знову напав на українського президента Володимира Зеленського. І знову через його етнічне походження. Таке враження, що бункерний спати не може через те, що Зеленський єврей. От і вчора він знову видав цілу антисемітську тираду. Чого він не наговорив. І те, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму, і те, що західні куратори спеціально поставили єврея Зеленського, щоб прикрити антилюдську сутність України.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека, этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И таким образом, на мой взгляд, они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность, которая положена во фундамент, в основу современного украинского государства. И это делает всю ситуацию в высшей степени отвратительной. Тем, что этнический еврей прикрывает героизацию нацизма и прикрывает тех, кто возглавлял в свое время Холокост на Украине. А это уничтожение 1,5 миллионов человек. И вы знаете, лучше всего это понимают простые граждане Израиля. Посмотрите, пожалуйста, что они говорят в интернете.
Що саме говорять Путіну ізраїльтяни в інтернеті, він не поточнив. Зате точно можна сказати, що ізраїльтяни говорять про українського президента у ЗМІ. За підсумками 22-го року впливове видання «Єрусалим Пост» визнало Володимира Зеленського найвпливовішим євреєм світу. Це далеко не перший випад Путіна в бік походження Зеленського. Влітку на Петербурзькому міжнародному економічному форумі він уже називав українського президента позором єврейського народу. Зал при цьому активно аплодував. Ну, звісно ж, що ще обговорювати на економічному форумі, як не етнічне походження президента іншої держави.
У меня много друзей, евреев с детства. Они говорят, Зеленский не еврей, это позор еврейского народа.
Тоді головний рабин України Моше Реувен Асман відповів кремлівському диктатору Володимиру Путіну, що він та інші євреї пишаються Зеленським. А речник МЗС України Олег Ніколенко вважає, що зацикленість кремлівського диктатора на походженні українського президента свідчить про його глибоко укорінений антисемітизм.
Хронічна фіксація Путіна на етнічному походженні українського президента є черговим виявом глибоко укоріненого антисемітизму російських еліт.
Закликаємо світ рішуче засудити антисемітські висловлювання російського президента. У сучасному світі не має бути місця ненависті за етнічною ознакою.
За час так званої спецоперації з денацифікації антисемітськими висказуваннями відзначився не тільки сам Путін, а й усе його оточення. Особливо плідно на цьому полі попрацював міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров. Чого тільки варто його фразочка про те, що Зеленський нацист, бо Гітлер теж мав єврейську кров.
Аргумент он выдвигает, какая может быть у нас нацификация, когда я еврей. Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Это абсолютно ничего не значит. И мы уже давно слышали мудрый еврейский народ, который говорит, что самые ярые антисемиты, как правило, евреи. Не без урода, в семье не без урода, как у нас говорят.
Ця заява викликала справжню бурю невдоволення в Ізраїлі. Бо, по-перше, Гітлер не був євреєм, а по-друге, через те, що під час Другої світової євреї не самі себе заганяли в газові камери. Офіційний Ізраїль тоді вимагав вибачень від Лаврова, однак так і не дочекався.